Ісусу Христу, дорогі читачі, підписники, хочу на фоні такої позолоченої осені записати вам одну дуже важливу інформацію. Можливо, ви вже бачили в моєму інстаграмі і всюди в моїх соцмережах афішу про реколекції в Меджуґор'ї. Отож, хочу вам розказати, що це таке буде, бо, може, ви не знаєте, яке корисне і приємне ми для вас приготували. Що це таке буде? З 10 по 19 листопада, так, це багато часу, але це дуже важливо, що його є багато. Ми приготували для вас зі спільнотою Еммануїл, Паломницьким центром реколекцій у Меджуґор'ї. Тема реколекцій «Сотворені на образ Божий». На цих реколекціях я, сестра Наталя Коромець, Ліля Космина, яка є організаторкою, отець Михайло Віхоть, будемо вам нагадувати, як Слово Боже відновлює нашу красу, цінність, важливість, як Бог насправді на нас дивиться, як Він зцілює наші рани, які спотворюють нашу красу і нашу цінність. Це буде шість реколекційних наук, буде дві психологічні науки про думки і про стосунки, буде можливість духовної розмови, сповіді, консультації психологічної. Буде також участь у меджугорській програмі, тобто щоденна меса, і також буде мати і нашу українську літургію, буде адорація, будуть вервиці, і буде достатньо часу, щоб побути собі в тиші на самоті, але і достатньо часу у спільноті таких самих класних людей, які шукають Бога і які хочуть з Богом відновлювати свої стосунки і свою цілісність духовну, емоційну, психологічну і навіть фізичну, тому що цей відпочинок, він продуманий для тіла, для душі, для наших соціальних зв'язків. І багато хто, приїжджаючи на наші реколекції, віднаходить собі друзів, подруг, людей, з якими їм добре, людей, з якими можна разом шукати Бога, ділитися ним, людей, біля яких можна зцілюватися. Насправді, щось дуже гарне і якісне робимо для вас, бо це є наша цінність – робити все якісно, робити все на глибині, робити все на основі Божого Слова і того, як Бог бачить людину. Якщо хочете, реєстрація є в мене в профілі, також її додаю всюди, де можна. В реєстрації ви можете побачити умови, ціни, що саме потрібно для цих реколекцій. Якщо ви не в Україні, ви можете приїхати на місце і також взяти участь в цих реколекціях разом з нами. Тоді чекаю вас в Меджуґор'ї.